Уперше за 100 років в Україні християни західного та східного обряду відзначають Різдво разом. Це одне з найбільших релігійних свят для православних, греко-католиків та католиків. За даними дослідження компанії Deloitte, майже 45% українців заявляли, що святкуватимуть Різдво 25 грудня і тільки 17% 7 січня. Приблизно третина опитаних зізналися, що будуть відзначати це свято двічі.
У 2023 році прискорився процес переходу парафій УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. За рік 434 громади приєдналися до ПЦУ. Загалом за 5 років свою приналежність змінили 1634 парафії.
Заповідник Києво-Печерська лавра з 1 січня цього року не продовжив договір з УПЦ МП щодо користування Успенським собором і Трапезною церквою. Відтак почала працювати комісія Мінкульту із приймання передавання державного майна. Парафіяни Московського патріархату намагалися їй завадити. Протистояння супроводжували й сутички. Промосковських попів із лаври зрештою все ж виселили.
І якщо розпочинався цей рік рішенням щодо Києво-Печерської лаври, то завершується він історичною подією, яка сталася у іншій лаврі – Почаївській. Уперше за 191 рік у її Миколаївському соборі пролунала молитва українською мовою.
Долучимо до нашого ефіру ще Юрія Чорноморця, доктора філософських наук, професора кафедри богослов'я та релігієзнавства Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, аби поцікавитися усіма цими питаннями. Вітаю вас в ефірі.
Доброго дня всім, з святом.
Дякую, вас вітаємо.
Взаємно.
Ми тут проводили статистику, що у 2023 році цей процес переходу до Православної церкви України, парафії Української православної церкви, 343 громади приєдналися до ПЦУ, і за 5 років 1634. За останній рік прискорилося. Очевидно, що на це повпливала повномасштабна російська агресія. Чи варто очікувати, що рано чи пізно всі приєднаються до Православної церкви України, чи все-таки залишиться якийсь відсоток, які будуть сповідувати оту православну, українську православну церкву?
Ну, сьогодні ми бачимо, що є широкий рух серед священства Української православної церкви Московського патріархату за те, щоб анафематствувати Кирила, засудити його судом Вселенського патріархату, за те, щоб розпочати діалог з ПЦУ, і, відповідно, 74% віруючих цієї конфесії цієї юрисдикції, вони підтримують розрив зв'язків з Москвою. Тобто це історична необхідність і дійсно на сьогоднішній момент Українська православна церква Московського патріархату – це останній атавізм Радянського Союзу, це остання російська релігійна організація на нашій території. Всі інші старообрядці, протестанти, мусульмани, які мали зв'язки з Москвою, навіть не настільки тісні, як УПЦ Московського патріархату, всі вони ці зв'язки розірвали. УПЦ Московського патріархату ніяк не може розірвати. Це вперше такий випадок в історії православних народів, коли в якомусь православному народі є релігійна інституція, яка не хоче розірвати зв'язок з країною-агресором, відповідно, з релігійним центром в країні-агресорі. Це вперше в історії релігійний центр країни-агресора проповідує релігійний нацизм. Тобто це не просто таке, як традиційне для православ'я співробітництво церкви і держави, і коли церква щось на користь держави там говорить ідеологічно, а проповідується нацизм, проповідується знищення всього українського, проповідується геноцид українського народу, і вони з авторами цих ідей геноциду руського народу, українського народу, вони не можуть розірвати. Між тим патріарх Кирило продовжує проповідувати, що всі українці – це насправді русські, ми їх перевихуємо, і треба всю Україну відновити в межах Російської єдиної імперії. І все це він говорить, продовжує все це говорити. І фактично це ідеологія навіть страшніша, ніж та ідеологія, що колись привела до Голодомору. Але, відповідно, наша держава чомусь ставиться до цього несерйозно і, відповідно, надалі дозволяє, щоб якась релігійна російська організація на нашій території була, хоча це абсолютно аморально. Тобто я не розумію цих священників, які з одного боку ховають своїх дітей, ховають своїх племінників, от як Августін Маркевич, митрополит, який очолює у них тих, хто співпрацюють з військом, допомагають війську. От він поховав свого племінника. От він ховає свого племінника і не може розірвати з московським патріархатом. Я не розумію, тобто, наскільки можна цьому церковному генералітету, єпіскопату настільки зв'язати себе з Москвою, щоб навіть зараз, після 600, майже 700 днів відкритої війни, не порвати з цими фашистами.
Пане, будь ласка, Дмитре.
У мене, Ірина, перепрошую, дивіться, у мене є запитання стосовно того, як ось цей перехід до Православної церкви України виглядає ззовні. Буквально пару років тому, ще до повномасштабного вторгнення, здається, в 20-му чи 19-му році я був на весіллі в Грузії, подруга виходила заміж там, і вони проходили обряд вінчання в одній із найстаріших церков неподалік міста Батумі. І для того, щоб обвінчатися, вона обов'язково мала бути похрещеною теж. І вона мала пройти ось цей обряд хрещення у церкві Московського патріархату. І якби вона була похрещена Православною церквою України, то її б не прийняли там і не змогли б обвінчати. Як бути із цим?
Ну, це, до речі, один з таких ознаків взагалі дуже радикального фундаменталізму, тому що те, що вони не визнавали довгий час і до цього часу не визнають таїнства Православної церкви України, до цього Київського патріархату Автокефальної церкви, це взагалі безпрецедентний випадок, тому що визнавалися завжди в історії хрещення навіть єретиків, не то що розкольників. Якщо вони вважали українські церкви розкольницькими, то все одно хрещення вони би мали визнавати, а вони брали, не визнавали. Тобто це таке формування спеціально ненависті до всього українського. І, відповідно, коли вони говорять, ми канонічні, ось, будь ласка, згідно з канонами, вони хрещення всіх інших повинні були б визнавати, яке здійснено за формою правильно в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Святої Трійці. Вони не визнавали. От, наприклад, канони говорять, 34-те апостольське правило, що якщо є самостійна православна країна, то, відповідно, в цій самостійній православній країні повинна бути самостійна православна церква на чолі з окремим предстоятелем, і всі єпископи повинні підкорятися йому, а він повинен з усіма єпископами разом всі справи свої робити. І, відповідно, вони беруть, говорять, ми канонічні, а самі 34-го апостольського правила не дотримуються. Тобто у нас є канонічний митрополит Епіфаній, вони до нього не приєднуються, порушуючи тим самим канони. І оці люди, які знаходяться фактично в незрозумілому канонічному становищі, як церква якоїсь діаспори, але у нас немає російської діаспори, це якісь розкольники, відповідно, вони беруть, значить, за щастя вважають з фашистом Кирилом, який проповідує геноцид українського народу, зберігати єдність, а з українцями, відповідно, вони єдності чуждаються. І весь час видумують, видумують і видумують, Все нові і нові причини. Зараз вони не можуть говорити, що це якісь нехристі, так? Ну так вони говорять, ми там не віримо в канонічні свячення ієрархії про ПЦУ. Але, відповідно, є дослідження, був суд, відповідно, Вселенського патріархату, є рішення, яке було прийнято. І, відповідно, ніхто, крім них, не сумнівається в цих канонічних свяченнях. Але коли, відповідно, вони перестануть в них сумніватися, вони ще 500 причин придумають, чому не треба йти саме і не приєднуватися, і не бути єдиною церквою українського народу, як це повинно було би бути згідно з канонами.
Угу.
Відповідно, у нас в 1051 році Ярослав Мудрий вперше поставив питання, що тут необхідна своя автокефальна церква. Нарешті ми її через тисячоліття маємо, але їм все не так, все не то, ми не хочемо і так далі. Зато вони вірні Москві. Зрозуміти це неможливо. Відповідно, це можна пояснити тільки тим, що Путін час від часу дає по 2 мільярди доларів Новінському, там до цього давав Нурсінкісу. Ці гроші вони роздають єпіскопату, і цей єпіскопат придумує ще тисячі причин, чому залишитися разом з Москвою. Це антидержавна діяльність, відверта, причому скрізь на всіх міжнародних площадках, що вони роблять, вони ведуть антиукраїнську пропаганду, що тут на нас гоніння, Україна не така, все не таке, не давайте зброю, бо вони неправильні. Ну, що це? Це вже наїзд не тільки проти інших православних, да, а це наїзд проти всього українського народу, розумієте? І вони всіляко ходять на всі ці ефіри до ведучих протрампівських, да, і там всіляко, відповідно, створюють інформаційну картинку, яка вигідна Росії, щоб дійсно нам навіть зброю не давати.
Угу.
На кого вони працюють?
Угу.
Пане Юрію, хотілося б ще запитати останнє питання, якщо можна, можемо коротко. Загалом, Дмитро з вами поговорив про перехід церков, а я б хотіла про перехід наш на новий календар трохи поговорити. Ми бачимо те, що третина українців будуть святкувати два Різдва, 17% лишаються на даті у 7 січня. І спираючись на історичний досвід, скільки потрібно часу і чи довгий це період, щоб 25 грудня вкорінилося у свідомості українців як єдина остаточна дата святкування Різдва Христового?
Ну, я вам ось наведу історичний приклад. Українські протестанти перейшли на святкування Різдва 25 грудня, перейшли в 2017 році. Зараз всі українські протестанти святкують, відповідно, Різдво 25 грудня. Скільки пройшло років? З 2017 року. Вже все, процес історичний закінчився. Зараз ми можемо дивитися, що в Православній церкві України, де 8 тисяч парафій, було надано право парафіям, монастирям, якщо вони хочуть, святкувати 7 Січня за старим календарем. Цим правом скористалося 140 парафій, будь ласка, і, по-моєму, один монастир. Відповідно, ми бачимо статистику, що, відповідно, чим більш людина віруюча, тим більше вона знає, що згідно з канонами Різдво треба святкувати на третій день сонцестояння. Третій день сонцестояння – це взагалі-то 25 грудня. І, відповідно, віруюча людина, вона знає, що вона відкривала церковні книги, і коли вона навіть 7 числа святкувала, вона ж святкувала 25 груднем, тому що у всіх було 25 грудня, просто у деяких 25 грудня було через 2 тижні. І, відповідно, віруючій людині, розуміючи все, що необхідно святкувати 25 грудня, легше перейти. Ті люди, які просто звикли це святкувати як таке народне свято, вони за 5-6 років перейдуть і нічого страшного в цьому немає. Всі народи проходили через це. І тільки в одному народі відбувся такий, збурення, що деяка кількість народу дуже трималася за старий календар. Це було у греків в 20-ті роки минулого століття. А відповідно, скрізь, де православні церкви, зараз більшість православних церков в світі саме тримається нормального календаря. І відповідно, все це історичний процес незворотній, і ми навіть доживемо до тієї історичної дати, коли навіть колись Росія позбудеться свого фашизму, прокляне Кирила, Путіна прокляне, і теж буде колись святкувати теж 25 грудня. Ми до цього теж доживемо, історичний час він пришвидшується, і, скажімо, і всі хвороби вони вилазять назовні, і вилікування від цих хвороб через історичні катаклізми, воно теж пришвидшується.
Угу.
Так що треба бути історичними оптимістами і, відповідно, вірити, що не тільки буде у нас святкування всім народом 25 грудня, але у нас буде оновлена Україна, і у нас буде відкрита оновлена церква, і ми будемо дуже задоволені тим, як ми будемо жити, і, відповідно, ще й сусіди у нас нормалізуються колись після своєї капітуляції.
Зрозуміло. Пане Юрію, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Було дуже цікаво. Юрій Чорноморець, доктор філософських наук, професор кафедри богослов'я та релігієзнавства Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. До речі, моя альма-матер, був з нами на прямому зв'язку.
Далі про таке. Традиційно і святвечір, і Різдво відзначають у сімейному колі. Утім, уже 2 роки поспіль є ті, хто, зокрема, і у ці дні стоїть на варті нашого спокою. Українські військовики. Речник 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микита Шандиба показав щемливі фото із самотнім захисником за різдвяним столом посеред поля.
На столі солом'яний дідух, що символізує достаток і злагоду, та традиційні страви – куття, голубці, вареники, пампухи, риба, узвар. Біля столу стоїть зброя – символ того, що війна триває і в бійців на фронті немає вихідних чи перерви на свята. Команда Ukraine World News запевняє наших захисників. І з ними вся Україна.
Я бажаю всім здоров'я, да, і швидкої перемоги.
Непохитної віри, мабуть, щоб вона залишалася такою. І сил, ну, от, але віра все ж найважливіше. І відчуття нашої підтримки, що ми завжди з ними.
Сил в усьому розумінні, і фізичних, і моральних.
Перемоги. Перемоги, багато зброї. Поменше, щоб у них було поранень, щоб всі їх діти, дружини, щоб їх дочекалися. Ми в них віримо. Ми донатимо і допомагаємо.
Миру, щоб вони поверталися живими до своїх родин, сімей, батьків. І всього-всього самого найкращого, щоб вони були разом з нами, разом з Україною, разом із всіма українцями.
Я їм хочу сказати велике дякую за те, що вони своїм здоров'ям, своїм життям, своєю силою, натхненням роблять усе можливе, аби Україна нарешті здобула перемогу. Дякую вам.
Їм здоров'я, скорішої перемоги, витримки, щоб вони були без відчаю, ми їх тут всі підтримуємо. Щоб вони всі повернулися до своїх родин і Новий рік вони зустріли в своїх родинах.